BootСamp розпочав свою роботу 24 червня у Горішніх Плавнях. Це чотириденний тренінг-інтенсив для молоді нашої громади, організатором якого є компанія «Феррекспо». Учасники навчального інтенсиву – десятикласники, які для здобуття повної загальної середньої освіти обрали клас «Феррекспо», що функціонує на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської.
Вперше компанія «Феррекспо» для здобувачів профільного класу, 10 класу, проводить навчальний інтенсив. Ми обрали літо, тоді, коли закінчились уроки, коли не треба готувати домашні завдання, тобто коли мізки дітей вільні. І ось хочемо протягом цього тижня насичити їх різноманітними знаннями з правової тематики, з фінансової тематики, це і IT-грамотність, формування софт-скілських навиків і, звичайно, психологічне розвантаження.
Кожна хвилина навчального інтенсиву упродовж 4 днів проходитиме з користю. Під час офіційного старту буткемпу Олена Васильченко ознайомила учнів класу «Феррекспо» із переліком тренінгів, учасниками яких стануть підлітки, представила менторів і партнерів заходу. Співпраця багатьох людей сприяла тому, щоб програма буткемпу була насиченою, захопливою і максимально комфортною.
Коли ти вибираєш собі туристичну подорож, ти хочеш, щоб все було включено. Так ось перебування в буткемпі – це все включено. Від питного режиму до наповнення інформаційного і, звичайно, смачних обідів.
Інтенсив для учасників буткемпу відбувається від ранку і до вечора. Першу половину дня учні перебувають у закладі освіти на тренінгах, по обіді вирушають із екскурсією у цехи Полтавського ГЗК. Вони побувають на дробарно-збагачувальній фабриці, у цеху виробництва окатків і ливарно-механічному цеху, де ознайомляться з інноваційними виробничими процесами, що сприяли покращенню діяльності підприємства. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з одним із менторів навчального тренінгу. Це Ігор Скворцов, начальник відділу розробки нових рішень цеху інформаційних технологій і зв'язку. Він розповів, з якої теми спілкуватиметься з учнями.
Буду розповідати, яким чином IT, інформаційні технології впливають на бізнес, на роботу підприємств компанії «Феррекспо». Я планую розповісти про такі значні віхи у розвитку інформаційних технологій спочатку на Полтавському ГЗК, а потім і в цілому компанії «Феррекспо», а також про основні функції, які інформаційні технології відіграють у ролі та у життєдіяльності самого підприємства.
Ігор Скворцов поділився власною думкою щодо необхідності проведення для підлітків тренінгу з теми IT.
Компанія «Феррекспо» більш відома як гірничодобувна, але те, що важливу роль в роботі самого підприємства, в самої компанії відіграє інформаційні технології, мало хто про це думає. І дітям, можливо, буде такий якийсь Можливість подумати, а може, вони можуть допомогти рідному підприємству як працівники інформаційної дирекції, наприклад, як програмісти або як там, інженери електроніки, наприклад.
Першого дня буткемпу для школярів відбулося два тренінги. Один із них порушував важливе питання фінансової грамотності, на іншому підлітки говорили про толерантність. Ми поцікавилися думкою десятикласників, що вони очікують від буткемпу.
Я очікую, що буде багато тренінгів, нас будуть інформувати про різні професії, та ми познайомимося з цікавими людьми. Думаю, що все буде класно.
Ну, зараз у нас проходить наш перший день буткемпу. Ми знаємо, що нас будуть вкусно кормити. Ну, ми знаємо, що ми будемо їздити на ГОК, у нас буде дуже багато профілактичних робіт з різними цікавими людьми. Ми будемо пізнавати багато нового, і це, я впевнений, що буде дуже цікаво.
Очікування дуже позитивні, особливо дивлячись на те, як пройшов наш найперший тренінг з 8, напевно, повинно бути. І очікування дуже гарні. Хочеться, щоб кожен наступний був ще кращий за попередній.
Чи справдяться їхні сподівання та що корисного учасники буткемпу винесуть для себе, дізнаємось за кілька днів.